Особисте зобов'язання з'являтись на допит і заборона підходити до будівлі обласної адміністрації. Трьом активістам Тернопільського Євромайдану суд сьогодні обрав запобіжний захід. Прокуратура звинувачує людей у захопленні адмінбудівлі і просили у Феміди для обвинувачених по 2 місяці домашнього арешту. Але суддя обрав найм'якший захід.
Закону, які виконують.
Із зали суду люди пішли додому.
Підстави вашого затримання.
Вони мають приходити до слідчих за всіма повістками. І 2 місяці не мають права перебувати біля будинку облдержадміністрації і контактувати з її працівниками. З судової зали люди виходили, скандуючи судді «молодець». Проти трьох активістів Луцького Євромайдану правоохоронці сьогодні відкрили кримінальні провадження. 6 особам інкримінують блокування органів державної влади та грубе порушення громадського порядку. Двом з них слідчі вручили повістки. Решту підозрюваних розшукують. Ймовірно, кажуть правоохоронці, вони перебувають у Києві.
Я хотів би звернутися до них про те, що приходьте до міліції, значить, ми вас чекаємо, ніяких репресій тут не буде, катування не буде, вам будуть вручені підозри і далі буде законний порядок. А суд прийме відповідне рішення.